Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
О мире всего мира, благостоянии святой Божией Церкви и соединении всех Господу помолимся.
дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, у день тридцять четвертої річниці архієрейської хіротонії предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія у Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії відбулось святкове богослужіння. тридцять чотири роки тому, дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, майбутнього предстоятеля Української православної церкви, а тоді архімандрита Онуфрія Березовського, висвятили на єпископа Чернівецького і Буковинського. Традиційно, у день архієрейської хіротонії Блаженнішого владики, архієреї, духовенство та віряни Української православної церкви моляться зі своїм предстоятелем. Божественну літургію у Пантелеймонівському соборі обителі очолив блаженніший митрополит Онуфрій. Предстоятелю співслужили постійні члени Священного Синоду Української православної церкви, єпархіальні та вікарні архієреї Української православної церкви, духовенство Києва та гості з інших єпархій у священному сані.
За богослужінням молились настоятельки чернечих обителей Української православної церкви. Літургійні піснеспіви виконував хор Київської духовної академії і семінарії під керівництвом архімандрита Леонтія Тупкала. За літургією помолились про мир на українській землі. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій від імені Священного Синоду виголосив вітальне слово блаженнішому владиці.
У цей визначний день молитвенно бажаємо ваших святих, щоб благодать всещедрого Господа і надалі щедро освічувала шлях вашого предстоятельського служіння, даючи міць душевних і тілесних сил на много и благая и спасительная лета.
Що я маю совість, то я бачу себе глибоко недостатнім, достойним цього служіння.
Предстоятель подякував за привітання та попросив у пастви молитися за нього.
Але я дякую вам за ваше терпіння, за вашу допомогу, за вашу любов. І прошу вас не залишати мене в своїх святих молитвах і попросіть Бога, щоб Господь сподобив мене наступні роки життя, скільки Бог мені їх дасть, щоб вони були кращими, ніж минулі. Ще раз дякую і прошу святих молитв. Спаси Господи.
Потім архіпастиря вітали представники чернецтва та усі віряни, які молились за богослужінням.
Непрестанная и бесконечная, славу творящих Тя доброту неизреченную. Ты бо еси истинное желание и неизреченное веселье любящих Тя, Христе Боже наш, и Тя поет вся тварь во веки. Аминь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.